30 жовтня Олександрійська окружна виборча комісія нарешті завершила безперервне засідання щодо підведення підсумків голосування на позачергових виборах до українського парламенту в 103-му виборчому окрузі. Комісія затвердила протоколи про підсумки голосування. Відповідно до них серед партій лідерами в нашому окрузі стали партія «Блок Петра Порошенка» 1500 427 голосів та партія «Народний фронт» 14 857 голосів виборців. Декілька тисяч голосів або від 12 до 2% підтримки в 103-му окрузі отримали Радикальна партія Олега Ляшка трохи більше 9 тисяч, «Батьківщина» 6400, Опозиційний блок 6339, Об'єднання «Самопоміч» 5400 голосів. Декілька тисяч голосів виборців набрали комуністи, Громадянська позиція, Свобода, Заступ та Сильна Україна Тігіпка. Менше тисячі голосів або близько 1% набрали 11 партій, а менше 100 голосів, тобто близько 0,1% виборців, 7 партій. Рейтинг мажоритарних кандидатів цілком передбачуваний. Переможець на окрузі Анатолій Кузьменко – 25 тисяч 188 голосів. Срібло у Віталія Пікуліна – 10 тисяч 163 голоси. На третьому місці Віталій Журавльов – 8 тисяч 349 голосів виборців. Четверта сходинка Анатолія Дорофєєва – майже 8 тисяч голосів підтримки. Значно менший показник у Володимира Доджаника – 4700, тобто майже стільки ж, скільки і у Віктора Медвідя. Ще менша підтримка у Сергія Ротенка, Андрія Логвина, менше 2 тисяч голосів у Ігоря Лавренова, Івана Жилки та Олега Плохова.